Минулого тижня група юних журналістів агентства «Теледебют», зокрема і я, повернулася із Острога. У це місто ми поїхали, щоб побувати на заняттях школи універсального журналіста Острозької академії. Волинські Афіни – так називають невеличкий районний центр, що розмістився за півсотні кілометрів від Рівного. Це давнє місто з майже тисячолітньою історією. Із 14 по 16 століття цим містом володів найвпливовіший і найбагатший рід князів Острозьких, який зробив з Острога потужний освітній, науковий та культурний центр Східної Європи. Передусім славився Острог Слов'яно-греко-латинською академією, першим вищим навчальним закладом у Східній Європі, котра була заснована у 1576 році. В Острозькому культурному осередку разом з академією виникло найпотужніше тогочасне видавництво – кирилична друкарня Івана Федорова. Тут побачили світ греко-слов'янський буквар, перший український підручник та перша друкована повна слов'яномовна Острозька Біблія. Середньовічні мури Острозьких і досі височіють у кількох місцях міста. Перша писемна згадка про Острог з'явилася у 1100 році в Іпатіївському літописі. Назва, вважають історики, походить від слова «острог», яке в слов'янських мовах означає укріплення або твердиня. Тут, на Замковій горі, більше тисячі років тому виникло перше укріплення. Ми побачили, зокрема, вежу Муровану, пам'ятку 14 століття, Луцьку вежу, пам'ятку 16 століття, музей книги та друкарства та інші історичні місця Острога. До речі, Острозька академія – один із небагатьох вузів України, де творчий конкурс для абітурієнтів, що вступають на факультет журналістики, спеціально не проводять. У цьому вузі на творчий конкурс абітурієнти подають свої творчі доробки, котрі були опубліковані у різних ЗМІ, або прозвучали на радіо чи були показані по телебаченню. А це є значним стимулом для тих, хто хоче після закінчення школи вступити у вуз на факультет журналістики у плані підготовки цікавих статей чи телесюжетів, котрі після закінчення школи можна буде представити на творчий конкурс. Про сам навчальний заклад, про його історію розповіли працівники музею Острозької академії.
Острог дуже давнє місто, древнє, має 900 років своєї історії і, власне, перша літописна згадка про місто – це 1100 рік, тобто уже 900 років тому про місто писали в літописах. Але найбільшого свого розквіту Острог набув в 16 столітті. Ви потім зрозумієте, чому я так про 16 століття говорю, але вас зараз закликаю подивитися такі вікна в історію. Отже, як виглядало наше місто 400 років тому? Це було велике місто, вам важко буде в це повірити, але Острог того часу був майже такий, як Київ. Це було дійсно велике місто, воно було занесено на всі європейські карти того часу. І давайте для розминки, щоб ви прокинулись, вікторина. Назвіть ще, будь ласка, ми вже знаємо Київ і Острог, ще три великих міста на той час, сучасних українських. Львів, добре. Луцьк. Луцьк, добре. Ні, Харків ще ні. 400 років тому, 16 століття. Ні, пустошення були дуже сильні на ту сторону, не Галич.
Не Чернівці. Ну, ще таке фортифіковане, гарне сучасне українське місто, фортеці збереглися. Кам'янець-Подільський. Добре, на той час, на другу половину 16 століття, ну, насправді ситуація дуже різко змінювалася, залежно від війни і так далі, але це було дійсно 5 великих міст. Якщо встигли за цей час погуляти по Острогу, то, напевно, побачили наші давні споруди. До наших днів зберігся найдавніший комплекс споруд, це споруди Замкової гори. Правда, немає оборонних стін навколо міста, але замок князів Острозьких зберігся. До речі, це унікальна споруда для України, тому що такого типу замки феодали будували в Європі, в Німеччині, у Франції. Це оборонно-житлова вежа типу донжон. І от в Україні вона одна єдина в Острозі. Також є Богоявленський собор і збереглася також кругла вежа, оборонна фортифікаційна вежа. А якби ви 400 років тому приїхали в Острозьку академію, на яку-небудь школу, то просто так от так в місто ви би не заїхали і не зайшли, а приїжджали тільки через Луцьку браму. Луцька в'їзна надбрамна вежа. Зараз тут знаходиться музей книги, і вона прямо в центрі нашого міста. А колись це був в'їзд, головний в'їзд в Острог. Місто було оточено оборонними мурами і практично неприступне. Його не могли взяти жодні вороги. В місті розвивалися ремесла. Я буду вас тепер переміщати отак по залу, вибачте, будь ласка. Розвивалися ремесла, і були такі, які не були типові в кожному місті. Наприклад, іконописна майстерня. В Острозі писали ікони, дуже специфічні, дуже цікаві. І якби ви мали час піти в замок і подивитися на острозький іконопис, я впевнена, у вас би залишились дуже такі позитивні враження. Але дещо про острозькі ікони я вам ще сьогодні розповім. А ще в Острозі дуже любили музику. Місто пов'язане з історією музичного мистецтва українського, тому що тут в 16 столітті був написаний такий твір духовної музики, «Острозький наспів» називається. Це такий спосіб проспівування молитв. Не промовляння, а проспівування. А ще ви скажете, ой Боже, в кожному музеї нам показують горщики і кахлі. Ну правда, але в нашому є така специфічна, зверніть, будь ласка, потім будете мати час на огляд вітрин, придивитеся, кахля з гербом Острозьких. Не з візерунками, а з гербом Острозьких. Для чого гончар розмістив герб Острозьких на кахлі, як ви думаєте? Які є ідеї юних журналістів?
Можливо, ці кахлі прикрашали палац Острозьких?
Можливо, кахлі робилися для замку. Цілком можливо. Є ще деякі версії. Ця версія існує. А ще?
На продаж.
Так, але нащо герб?
Ну, щоб знати, що знали.
Щоб знали. Тут формат такий, це такий собі бренд початку 17 століття. Цей знак, цей символ Острозьких, він був впізнаваний скрізь. І гончар хотів просто показати свою приналежність до цього міста. Розумієте, це було престижно. Це все одно, що я працюю не просто там в якомусь банку, а в національному Оце те саме. Я працюю не просто в якомусь місці, а в Острозі. Це така була брендова річ, цікава дуже, яка характеризує роль Острога того часу. Ну і, власне, підвожу я вас до того, чому я вам так багато про 16 століття говорю. Тому що академія наша була заснована в 16 столітті, немало небагато, 440 років тому, в 1576 році. Ось цей чоловік, один з найвідоміших з роду Острозьких, князь Василь Костянтин, зверніть увагу на портрет того часу, сидить собі дядько такий серйозний і пересипає золоті монети в руках. Це дуже нетипово для портретного живопису того часу, але типово для Острозького, тому що він був дуже-дуже багатий. Про нього легенди складали. Казали, що Острозький такий багатий, що золотими монетами зі своєї скарбниці може простелити дорогу від Острога до Варшави. Ну, ми не знаємо, наскільки це правда, але те, що польський король позичав у нього гроші, це історично відомий факт. Так от цей чоловік, будучи дуже багатим і впливовим, дуже чітко уявляв собі свою життєву мету. Він хотів підтримати православ'я, але підтримати його в такому інтелектуальному плані. І він хотів створити православну інтелектуальну еліту. Ну і, власне, для цього він заснував навчальний заклад. Ви можете собі уявити, наскільки впливова і багата це була людина, яка могла собі дозволити за власний кошт відкрити вищий навчальний заклад. Це просто фантастична була місія цього чоловіка, і ідея, і її реалізація. Він запросив і своїм коштом утримував відомих вчених того часу, які приїхали в Острог з різних куточків. Ну і, власне, академія була дуже цікавим навчальним закладом, тому що вона поєднувала всі ступені освіти. Тобто це не був класичний такий університет, коли вже дорослими ходили сюди на навчання, а приходили ще дітками маленькими, починали з граматики, з усіх-усіх предметів. Тобто проходили весь курс початкової, середньої і вищої освіти, а тому вчилися аж 10 років. Ну і я вам скажу, що вчилися важко. Скільки іноземних мов ви зараз в школі вчите? Ну так, плюс-мінус. Дві, напевно, так? Але які вчите? Англійську обов'язково, так? А ще яку? Там німецьку, хтось французьку. А які мови, як ви думаєте, вчили в академії в 16 столітті?
Латині.
Так, латинь, дуже добре. Ще польська, тому що Річ Посполита вже була 1576 рік уже, так, а ще грецька, дуже добре, і ще одна.
Грецька. Німецька.
Не здогадаєтесь, ще подумайте. Церковнослов'янська. Вона була книжною мовою, нею не розмовляли, її треба було спеціально вивчати. Це була така мова науки на той час. І, відповідно, чотири мови бідні діти з самого початку від букварика починали вивчати. Я вам скажу, що студенти виявляються вічні, тому що у нас є зошит студента початку 17 століття. Ну, як виявилося, традиція писати декілька предметів в одному зошиті, що роблять сучасні студенти, сягає ще Острозької академії початку 17 століття.
А ще малювати чортиків на полях своїх конспектів. Знаєте, коли вам не цікаво, ви сидите там щось рейдаєте, так, в зошитах. Те саме робили. Тобто нічого не міняється. 400 років, а студенти вічні. Ну і, власне, тут навіть на цій сторіночці, яку ми розгорнули, видно, що два предмети. Риторика. Що таке риторика?
Говоріння.
Мистецтво красномовства. Красиво говорити, вести диспути, сперечатися, так? Не кидатися яйцями, так? А гарно говорити. І математика. Потім роздивитися. Ну, я завжди жартую, що історія академії – це історія чоловіків. Вчились тільки хлопці, викладали тільки чоловіки, дівчата сиділи вдома, але хто був багатший, то вчителі до них ходили додому. Але є в нашій історії одна єдина жінка, княжна Ельжбета Гальшка, скорочено Острозька, яка стала дуже відомою тільки через те, що вона була дуже нещаслива. Отак буває. Вона була дуже багата, дуже вродлива, так теж буває, і от через це нещаслива. Її тричі видавали заміж, тричі без її згоди. Причому вам по скільки зараз років? По 16. Коли їй було доброго дня.
Доброго дня усім, перепрошую, я вас переб'ю. Ви нас трішки випередили, зробили нам все. До зустрічі.
Окей. Журналісти мають таку одну цікаву звичку. Вони ніколи не попереджають про свої плани, а також про зйомку і запис, що, в принципі, вам на пам'ять кажу, робити не можна. Завжди треба питати. Наприклад, якщо ви приходите в музей чи ще кудись, ну, треба запитувати, чи можна записувати. Це нормальне явище, про це треба завжди узгоджувати. Але окей, розберемося. Буду знімати, ну тут буду знімати. Так от, повертаємося до Гальшки. Гальшка Острозька, оскільки тричі побувала, я завершила в тому, що коли вона була в вашому віці, вона вже встигла двічі овдовіти, і її останній чоловік Лукаш Гурка, який був польським магнатом, який був дуже заможнім чоловіком, він був настільки роздратований тим, що вона була непокірна, втікала і взагалі не хотіла сприймати його як чоловіка, що він закрив її у вежі у родовому замку Шамотули, і там вона провела 14 років свого життя. От уявіть собі, вас зараз зачинили в вежу, і ви от так до 30 сидите і нічого не робите. Вона справді одягала лише чорний одяг, це був її теж протест. Вона одягала лише чорний одяг, спілкувалася лише з прислугою і лише по смерті свого чоловіка змогла повернутися в Острог. І саме в той час в Острозі була заснована Острозька академія. І коли вона приїхала, вона вирішила підтримати цей проект і дала величезні кошти на нашу академію. Тут за заповітом написано, що вона дає 7 тисяч грошей лічби литовської на Острозьку академію. Багато? Ніхто не знає, правда, що таке за сума 7 тисяч грошей лічби литовської? Ну, конвертера нема. Я вам скажу так, що Візуально це можна уявити. Один гріш Личби Литовської – це така срібна монета, приблизно така, як наших сучасних 5 копійок, уявили. Так от ми порахували, що цих монет достатньо, аби встелити площу такого середньостатистичного спортзалу. Оце заповіт Гальшки на Острозьку академію. Тепер ви уявили, наскільки важлива ця людина в історії нашого університету і по праву вважається її співзасновницею. Ну і, звичайно, паралельно з академією князь заснував друкарню. Це вам відомий факт. Ви знаєте, хто такий це дядечко, Іван Федоров, Федорович, він друкував книги на українських землях. Так от в Острозі це був найбільш плідний період його життя і роботи. Тут він надрукував 6 із 12 своїх друків. І хай вам буде відомо, що саме в Острозі вперше на українських землях вперше побачив світ друкований вірш, друкований календар і, звичайно, перша повна друкована слов'янська Біблія. Це видатна взагалі подія в історії нашої культури. 1581 рік. Біблія була надрукована, весь процес тривав дуже довго, 7 років її створювали. Ну і скажу вам так, що тут 3 мільйони 240 тисяч друкованих знаків, немає жодної опечатки, жодної помилочки. Вона є абсолютно ідеальна і вважається шедевром книгодрукування. Між іншим, до наших днів збереглося понад 300 примірників, тому що наклад на той час становив 1500. Ви можете собі уявити, це зараз багато, а тоді набірний, знаєте, що таке набірний шрифт? Це коли літерки виливались окремо, а потім їх складали вручну в слова, слова в речення, потім це кожну сторіночку відтискали. А тепер уявіть собі, 1500 примірників, 1200 сторінок. Це фантастична, титанічна праця. Ну і, власне, в Острозі у нас збереглося 3 примірники Острозької Біблії. Один зберігається в краєзнавчому музеї в замку, другий в музеї книги в Луцькій вежі, яку я вам показувала, а третій в нашому університеті. Так от, наш примірник в сейфі. Ми вам його не покажемо, ви побачите факсимільну копію, ну і просто собі будете знати трошечки детальніше про Острозьку Біблію. Ви поки чекали початку екскурсії, як виявилося, ще й не так почали. Так от, в коридорі ви побачили там різні постаменти. Хтось там пофотографувався вже з ними, так? Кого впізнали? Кого знаєте з них?
Сагайдачного, Наливайка, Острозького.
Сагайдачного, Наливайка знаєте, так. Це такі відомі люди, так? А ще серед наших випускників, наприклад, є Мелетій Смотрицький. Вам, як журналістам, які будуть гарно говорити і гарно грамотно писати, треба знати, що цей чоловік створив граматику церковно-слов'янської мови, яка 150 років була базовим підручником для всіх слов'янських народів. І він теж навчався в нашій академії, ще й був сином нашого першого ректора, Герасима Смотрицького. І взагалі люди тут були дуже цікаві і дуже різні. І все було дуже добре, поки жив князь. Але, на превеликий жаль, після смерті князя його діти і внуки не підтримали Острозьку академію, її діяльність поступово занепадає. Ну і, власне, рід Острозьких в середині 17 століття вигас. Ну і місту не пощастило. Дуже багато пам'яток не збереглося, в місті було дві пожежі, наприклад, в 19 столітті Острог взагалі практично весь вигорів, а потім одна війна, потім друга війна, і дуже багато чого не збереглося.
Ну і, власне, академії навіть самих приміщень теж не збереглися вони, а відродження академії це аж 1994 рік. Тобто, уявіть собі, величезний був розрив у часі. Ну і коли був 94 рік, можна я вас тут сюди переставлю? Ще трошечки ви походите, а далі вже будемо всі разом ходити, стояти, ніхто не буде сидіти. Отже, відродження академії це 94 рік, ну і починали ми з нуля. У нас не було князя Острозького з мішком грошей. Підтримка була зовсім іншою, іншого формату. І в 94-му році розпочала діяльність відновлена Острозька академія. Ну я вам скажу так, все, що ви сьогодні от бачите і побачите, це 900 років нашої нової історії. Боже, 22 роки нашої нової історії. 900 років це я вже про Острог так собі думаю. 22 роки нашої нової історії. Ми починали з нуля. Тут були порожні приміщення, тут не було жодного стільця, жодного стола, тут не було книг, тут викладачів було дуже трішечки, і все було дуже-дуже складно. Наші перші студенти в досить таки складних, таких спартанських умовах освоювали свою науку. Ну, але поступово, поступово університету вдалося стати на ноги. За 22 роки ми пройшли дуже динамічний шлях розвитку. Зараз ми є національним університетом. Ми маємо четвертий рівень акредитації всіх факультетів і спеціальностей. У нас немає медичних і технічних спеціальностей, в основному гуманітарного такого спрямування. До нас стало модно приїжджати, у нас були всі президенти, всі прем'єри, всі акредитовані посли в Україні. Ну і, як я завжди кажу, багато людей з телевізора. Отут ви зможете побачити на фотографіях, хто до нас приїжджав, у вас буде час на огляд вітрин. Ну і скажу вам так, що наші студенти, як всі студенти, люди молоді, люблять розважатись, не тільки тяжко вчаться, але вчаться дійсно дуже важко. І дуже люблять різні такі жарти. І, наприклад, жартують над прізвищем ректора. Ректор у нас незмінний, 22 роки, прізвище у нього Пасічник. Знаєте, хто такий Пасічник, ну так, як професія, як хобі, так? І от наш Ігор Демидович, маючи таке прізвище, цим прізвищем, так би мовити, спровокував студентів, і вони почали жартувати, причому абсолютно офіційно, що раз ректор Пасічник, то студенти бджоли, а факультети вулики. І в нас раз на рік, на День академії, відбувається фантастичне дійство. Можете собі уявити, що ви приїжджаєте в університет, а всі студенти ходять в костюмах бджіл. Ректор ходить в костюмі пасічника. Відбувається ярмарок. На ярмарку продаються різні речі за спеціальні гроші, які називаються бджолики. І ректор пригощає всіх медом. Це відбувається раз на рік, 2 години на день народження академії. Ось такі речі в нас теж є. Ну і, власне, вулик, який знаходиться у нас в музеї. Ви тепер зрозуміли, що тут робить вулик. Це така вітальна листівка на день народження для нашого ректора від ректора Києво-Могилянської академії В'ячеслава Брюховецького, колишнього ректора.
Особливо пишаємося, тому що всі книги, які ви тут бачите, це оригінали 17, 18, 19 століття, які були подаровані в наш університет. Коли ми починали, я вам розповідала у першій залі, як було важко, коли ми починали. У нас не було ні бібліотеки, ні книг, студенти позичали книжки у своїх викладачів, а про існування такої колекції можна було лише мріяти. Насправді, ці книжечки зібрані за останні 10 років завдяки небайдужим людям. Люди, які мали в приватних колекціях такі книги, почали нам їх дарувати, відгукнулися на наш заклик, ідею, що ми будемо збирати, експонувати і досліджувати старі книги. І таким чином колекція сформувалась і ще досі в процесі формування. Більшість із цих книг – це книги богослужебні, літургічні, там тексти служб церковних на різні пори року, на різні тижні, випадки, свята, не свята і так далі. Але з точки зору історії нашої культури вони дуже-дуже цінні. Скоро ось цим книжечкам буде 400 років. Уявили собі? Нам там 20, 30, 40, так, а книжечкам 400. Це найстаріші наші книги, видані в Львові. Але найцінніша книжка після Острозької Біблії, я вам говорила, що в нас є оригінал, він в сейфі, є ось ця. Згадували ми про Івана Федорова. Є хтось зі Львова? А з Львівщини, ви зі Львова, так? Ну от у Львові Федоров в 1574 році надрукував «Апостол». Вважається перша друкована книга на українських землях. Так от перед вами точна копія ось цього друкованого апостолу, зроблена вручну. Такий собі handmade ксерокс, так? На початку 17 століття монах в околичних монастирях переписав цю книгу друковану, але робив це так, щоб вона виглядала як друк. Він не просто скопіював текст, а скопіював точний вигляд книги. Можете собі уявити мотивацію людини, яка все життя сидить і перемальовує книжку. Вона абсолютно унікальна, ця книжечка, одна з найцінніших в нашій колекції. Ну і ви маєте сьогодні нагоду навіть її побачити. Серед давніх книг, які тут є, впевнена, вам запам'ятається, ви зараз будете мати можливість оглядати вітрини, ось ця товстезна така історія церкви латиною. Цезар Бароній такий був, написав історію католицької церкви, і по цій книжечці вчилися студенти і в Острозі. Так от, ця книжка – це зразок підручника початку 17 століття. Уявили собі, як ви сьогодні з такою малюсінькою сумочкою чимчикуєте на заняття, або взяли з собою нетбучик такий, так, і все у вас весь світ в цьому нетбучику. А люди вчили по пів книжки ось таких на пам'ять, тому що в основу була покладена система механічного запам'ятовування, треба було зубрити. Знаєте, що таке визубрити на голочку? Знаєте? Як? Ідеально, на пам'ять. А колись цей термін мав прямий сенс. Проколювалася сторіночка голочкою, сторіночки в книжечці, викладач так робив, відкривав там, де голочка застрягала, і студент повинен був цитувати на пам'ять з того місця. Так що не нийте, коли вам багато задають. Думайте, як добре, що ви не учні і не студенти початку 17 століття.